Один чоловік загинув, ще троє поранені. Цієї ночі ворог вчергове обстрілював Херсонщину. Шахедами гатили у житлові квартали. Пошкоджено 13 приватних будинків. Також поцілили у навчальний заклад та господарські споруди. Ракету Х-59 запустив ворог у напрямку Одещини. Силам ППО її вдалося збити. Ворог намагається просуватися на півдні України.
Насправді плацдарм ми продовжуємо утримувати. В надзвичайно важких умовах працюють наші підрозділи і вдається тримати позиції і працювати над розширенням плацдарму, при тому, що ворог не полишає спроб своїх штурмів, хоч вони і невдалі, і без підтримки бронетехніки. Минулої бойової доби знов спромігся на один такий штурм силами до відділення, без бронетехніки, тобто суто піший штурм, і знов мав потужні втрати.
Росіяни авіабомбою поцілили у п'ятиповерхівку у Куп'янську на Харківщині. Внаслідок вибуху виникла пожежа. Зайнялося 4 квартири. Загалом з артилерії та мінометів ворог гатив по 15 населених пунктах області. Напередодні обстрілювали Нікопольський район на Дніпропетровщині. Постраждали троє людей. Зруйнований приватний будинок, ще 17 пошкоджені. Також уламками і вибуховою хвилею понівечені 11 господарських споруд, 5 автівок і магазин. Без світла залишилися понад 1700 родин.